Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам свою покупочку. Це казан чавунний. Ось така фірма, вона знаходиться в Одесі. чотири, от, товщина чотири міліметри, так, сорок сантиметрів діаметр, висота вісімнадцять сантиметрів і отут дно п'ятнадцять сантиметрів, шість міліметрів, дванадцять на дванадцять літрів чавун. Він іде з такою мішурою. Тут ось така губка, якою мити, ошкрібати все, і інструкція перед використанням. Ось така, тут багато чого написано. Тут все поетапно написано про них, про всі сковорідки їхні чавунні. Ось їхня адреса, Made in Ukraine. Кому цікаво, ось зупиніть і збережіть собі. А також кришка йде ось така сковорідка, гриль, теж чавунна. Зараз вам покажу його. Ось, ось такий він, бачите? Зараз покажу вам дно. Дно ось таке плоске, тобі ж він стоїть, бачите, а тут він такий, як і повинен бути. Зверху ця кришка сковорідки чітко встає. Ось зазорів нема. І ось на ній, на ній теж написано, гарно намальована їхня фірма, майстерня. Ось така у нас покупочка була. Кому цікаво, можете теж собі придбати. Коли ми будемо його обробляти перший раз, я теж вам обов'язково виставлю це відео. Всім па-па, дякую, що були з нами.